Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Narciso Rodriguez. А ви підписуйтесь поки на мене, я вам буду розповідати про цей і про багато класних ароматів ще. А, так, сьогодні хочу вам показати і поговорити з вами про аромат, який називається Narciso Rodriguez All of Me Floral. Ось так виглядає наш е, аромат і ось такий у нас пробник. Пробник класичний, е, але, знаєте, в цьому пробнику у нас нуль крапочка оник крапочка шість мілілітра. Тобто в класичних пробниках зараз у нас один крапочка два мілілітра, тобто тут в два рази менше. В деяких пробниках у нас навіть зараз один і п'ять мілілітрів. Я пам'ятаю ще, ще ті часи, коли були по три мілілітра навіть пробники. Але ну, нуль, нуль шість, як краще казати, оник чи нуль? Скажіть мені, будь ласка. Хоча оник мені подобається. Оник і оник крапочка шість це у нас ну, просто кримінально якось мало. Так що, якщо ви та людина, який, яка потребує більше часу для того, щоб зрозуміти, чи вам аромат подобається, чи вам подобається, як він на вас е, сидить, чи вам подобається, як, чи може він вам не дає, чи дає біль головний, вам потрібно навіть буде, я так думаю, два пробника, а то навіть і три пробника. Ну, розпочинаємо з нот цього аромату. Тут у нас є лічі, рожевий перець, ем, цвітіння сливи, бурбонська, бурбонський гер, бурбонська герань, я перепрошую, я перекладаю, жасмін самбак, мускус, гуаякове дерево та бензоїн. Ем, ви знаєте, в цьому ароматі, це ж у нас вже третій аромат цієї серії, Перший аромат мені не сподобався, і, ну, ви знаєте, він не, не, не поганий. Я, я не можу сказати, що він там якийсь поганий, чи він якийсь недобрий. Ні, він просто, я не розумію, навіщо вони його зробили. Він такий, знаєте, просто генерик. Таких ароматів їх дуже-дуже багато, просто їх багато. Немає в ньому нічого такого, ніякої родзинки, хоча б однієї родзинки, нічого, нічого, нічого. Другий був, ну, трішки, трішки краще. А ось і третій, як мені здається, він найкращий аромат з цієї серії. Зараз я вам поясню, чому це так, на мою думку. Перше, ми всі знаємо, що Narciso Rodriguez, його ми знаємо по мускусам. Ну, завдяки мускусам, але ну, ще у нього є там класні аромати, але мускуси це Родрігеса це то, що йому принесло ем, славу. В цьому ароматі, і це може бути як погана новина, так і добра новина для деяких людей, я не почула отих класичних мускусів Нарцису Родрігеса. Тобто, якщо ви завжди їх якось, знаєте, ем, ви хочете їх уникнути, то протестуйте цей аромат, може, цей вам сподобається. Він ем, іноді у нього такі бувають анімалістичні мускуси, іноді такі прям дуже-дуже гучні, тут такого немає, хоч тут і є мускус. Друга часть. Цей аромат, він відкривається, знаєте, таке відчуття, що це крем для тіла. Ось щось таке кремове, трішки пудрове, але дуже класне. Трішки такий якийсь тальк може. От. Тобто нічого такого, нічого такого застарілого, старої пудри нема, талька старого нема, нічого такого. Просто оці, оце враження, що ви намазалися чимось з пудровими нотами після душу. І як на мене, цей аромат буде дуже класно тим людям, хто, знаєте, вони користуються парфумерією, але хочуть, щоб парфумерія, щоб не було дуже наявно, що це був парфум. Є такі люди, які хочуть, щоб парфум не пах парфумом, а пахнув як тіло, як от чисте тіло після душу. Оце такий, отак, такого плану аромат. Ви будете пахнути як крем після е, душу, трішки квітковий, дуже-дуже, дуже-дуже приємно. Знаєте, я коли ще побачила оці ноти, у мене таке враження склалося, що цей аромат, він зроблений як нібито для, ну, може, корейського ринку, може, там японського ринку. Ну, тобто, це не гучний аромат, це не голосний аромат, це такий при, при тілі, при шкірі аромат. Ось. І мені ця частина, частина мені ця подобається, незважаючи на те, що це не такий тип ароматів, до яких я якось тягнуся. Є це не такі аромати, які я використовую сама для себе. Я люблю таке щось гучне, таке класне, яскраве, як, що там, що проєкцію дає дуже велику. Таки, оцей аромат, він не буде цього робити. Це не той аромат, що буде там гучний, бігти поперед вас чи позаду вас, шлейфу від нього теж не буде, але він буде дуже приємний. І якщо ви якраз та людина, яка хоче, щоб на ній був аромат, але було не дуже зрозуміло, чи то аромат, чи то крем, чи то що таке, наприклад, якщо ви там десь робите на якоїсь там фірмі, де там дрес-код, е, такий, що вам не можна парфумами якимись там користуватися, то цей парфум буде класно. У нас тут є ще і квіти. Е, тут у нас є жасмін самбак. Ми знаємо, що жасмін самбак іноді такий, знаєте, буває навіть анімалістичний, він такий, е, такий яскравий, але в цьому, знаєте, в цьому ароматі воно все таки якесь не дуже яскраве. Квіти є, але квіти не дуже яскраві. Отой перець, рожевий перець, який я, в принципі, я його дуже люблю, він тут не дуже гучний. Тобто сам аромат, він не дуже гучний зроблений. Ем, десь він буде тривати, триматися і тривати у вас на шкірі, ну десь, може, три-чотири години, ну максимум три, три з половиною, чотири години. Після цього вам потрібно буде, ну, просто ось так ось нос у руку, щоб зрозуміти, що там у вас, чи є він у вас взагалі на шкірі, чи ні. Тобто це не такий аромат, який як е, не так, е, не так і давно е, я тестувала і е, робила огляди на каналі, що там і вісім, і дев'ять годин навіть тримався аромат, то такого не буде. Тобто це такий аромат, знаєте, для е, людей, ну, просто те чистий, е, красивий, такий зібраний якийсь так аромат, е, але, ну, нічого такого вау-фактору нема. Але це аромат, е, зрештою решт, як на мене, такий, знаєте, паспорту. І на роботу добре, і на, і на прогулянку добре, і кудись на вечір добре. Тобто вам повинен просто подобатися, подобатися така кремово-доглядова база, яка є в цьому ароматі. Ось. Так, в принципі, я вам скажу, непогано. Мені продовжує не подобатися флакон цього аромату, ну не так флакон, як, наприклад, кришка. Кришка цього аромату, ну просто таке пластик-фантастик, просто пластикова кришка, ну і вся така форма. Коротше, не дуже мені от подобається форма цього аромату, але, ну, трішки, трішки вони їх відрізняють кольором, ці пляшечки, так що якщо ви підете до магазину тестувати, ви їх не зміксуєте між собою. Вона із них така найяскравіша, найбільш, е, найбільш насичена кольором. Ось. От, що я вам хотіла сказати про цей аромат. В принципі, не для мене він сто відсотків, але зараз я хоч бачу сенс в тому, що він є, в тому, що, що вони його зробили. Навіщо? Бо сто відсотків є маркет для таких ароматів, є попит на такі аромати. Ось.
Я дякую вам за вашу увагу. Я е, бажаю вам доброго дня, доброї п'ятниці. З вами побачимось у неділю. У нас буде відео, як завжди, бла-бла-бла в неділю. І я е, запитую вас, чи ви тестували цей аромат, чи, може, ви його вже купили, розказуйте мені, будь ласка. І е, всього, всього вам кращого, всього доброго. Дякую за увагу. Па-па.